Пресвята Богородице, щоранку і щовечора Ти моя перша й остання думка. Молю Тебе, залишайся поруч у всьому, що чекає на мене сьогодні. Наповни мій день спокоєм, а душу надією. Благослови мій дім і кожного, хто в ньому живе. Благослови мої руки, щоб вони творили добро. Благослови мої слова, щоб не ранили, а зцілювали. Благослови мій розум. Дякую тобі, Маріє, що чуєш мене навіть тоді, коли я мовчу, що бачиш мій біль ще до того, як я зізнаюся у ньому, що не засуджуєш, коли я падаю, а ніжно піднімаєш, мов мати, яка вірить у свою дитину. Навчи мене бути терпеливою у дрібницях, навчи мовчати, коли слова можуть зруйнувати. Навчи бачити добро навіть у тих, кого важко зрозуміти. Навчи молитися не тільки устами, а кожним вчинком. Я віддаю тобі цей день, усе, що в ньому є, свої плани, зустрічі, несподіванки, радість і втому. Прошу, будь зі мною у кожній хвилині. Нагадай мені про любов, коли я втрачаю спокій. Підтримай мене, коли сили тануть. Підтримай у виборах, де не знаю, як краще. Підтримай у хвилинах самотності, які приходять зненацька. І тоді, коли день здається порожнім, наповни його сенсом. Очисти моє серце від образ, які ношу вже давно. Очисти від заздрості, страху, злості. Очисти від того, що не дає мені бути вільною у Божій любові. І навчи прощати щиро з миром у серці. Я знаю, що з тобою пройду і через труднощі, і через радість, бо ти завжди ведеш до Ісуса, джерела миру. Дякую тобі за ще один день життя. Дякую, що твоя любов не залежить від моїх слабкостей. Дякую за спокій, який приходить із тобою, і за благословення, які я навіть не завжди помічаю. Сьогодні, як і щодня, я молюся до Тебе, будь зі мною, не дозволь серцю загубитися в суєті, не дозволь мені жити без молитви, не дозволь забути, що я улюблена донька Бога. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Богородице неустанної помочі, моє серце шукає Твого покрову і захисту. Марія, заступися за мене у боротьбі з усім, що хоче зруйнувати мій спокій. Захисти мене від ворогів душі, що приходять у вигляді спокус, страху й сумнівів. Очисти мій розум від темних думок, які роз'єднують мене з Богом. Покрий мене своїм покровом, щоб ніяке зло не мало до мене доступу. Бережи мене від заздрості, лукавства, неправди і підступу. Постав Твоїх ангелів на сторожі мого дому й душі. Відверни вороже слово, відверни зло в очах, що бажають мені падіння. Захисти від тих, хто чинить кривду. Не дозволь, щоб темрява перемогла світло в мені. Марія, борони мене, прости мені, що не завжди стояла в Божій правді, що відповідала злом на зло, що бажала комусь поразки, що дозволяла ненависті запалюватися в серці. Прости, що не завжди молилась, що осуджувала, що жалілась. Я дозволяла образам жити в мені, я приймала страх як правду і забувала, що моя сила в Христі. Але сьогодні я приходжу до Тебе з новою надією. Вірю, Ти не залишиш мене без оборони. Вірю, Твоя присутність сильніша за будь-яку загрозу. Вірю, Твоє заступництво – моя перемога. Дякую Тобі, Марія, що завжди стоїш поруч. Дякую, що Ти неустанна в любові. Ти моя фортеця, моя заступниця. Ти меч духовної сили і щит Божої опіки. Ти тиша, що не боїться бурі, і голос, що зупиняє зло, навіть коли я мовчу. Дякую, що з тобою я не маю чого лякатися. Дякую, що ти вчиш мене ненавидіти, а благословляти, і що з твоєю допомогою я пройду крізь усе у мирі і у вірі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Марія неустанної помочі, сьогодні я не прошу, а дякую. Дякую за кожну мить мого життя, у якій ти була поруч, навіть коли я тебе не кликала. Дякую за хвилини тиші, коли твоя присутність обіймала моє серце, за ранок, що починався з твого імені, і вечір, в якому була твоя тиха молитва наді мною. Дякую за дні, коли все складалося добре, і я знала, що це ти. А ще більше дякую за дні важкі, за ті, де було темно, але ти світила, за сльози, в яких я навчилася довіряти, і за тишу, в якій нарешті чула Бога. Марія, дякую за твою витривалість у моїй слабкості, за твоє терпіння, коли я вперто йшла своїм шляхом, за те, що ти не покинула мене в гріху, а ніжно повертала до світла. Дякую, що завжди говорила до мого серця тихо, а саме тоді, коли мені найбільше було потрібно. Я визнаю, що не завжди була вдячною, що часто дякувала лише тоді, коли утримувала бажане. Прости мені. Сьогодні я щиро схиляю голову і прошу, прийми мою подяку. Дякую, Марія, за мою родину, за друзів, за дар віри і за сльози, які очистили мене глибше, ніж слова. Дякую за щоденний хліб і за мир у серці, за твою присутність у моїй оселі. Я щаслива, що можу сказати тобі, Маріє, неустанної помочі, дякую за все. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.